Всім доброго здоров'я! Українські жінки обирають африканців. Чому саме така тема на сьогодні? Тому що я бачу, замічаю кожного дня, наскільки част, наскільки частими є союзи і є шлюби між, скажімо так, чоловіком з Африки, з африканської країни і нашими українськими жінками. Такі шлюби ми бачимо і в Україні, і за її межами. Отже, відео номер один, будь ласка, ваша увага.
Розказую, як мої батьки відреагували на мого африканського чоловіка. Скандали, розслідування, чи вигнали мене з дому і що ж там було? Нічого.
Нічого? Нічого.
Звичайно, що коли я почала зустрічатися зі своїм чоловіком, я розуміла, що такі відносини не канон для наших людей, тому я зателефонувала своїм батькам і розповіла, що так і так, я знайшла хлопця, він африканець. Мої батьки віруючі люди, і для мого тата було важливо, щоб мій чоловік був такого ж віросповідання, як і я. І коли я сказала, що він християнин, в нього більше не виникло питань. Звичайно, що моя мама мала набагато більше запитань, куди ви ходили на побачення, чи подарував він тобі квіти, як він до тебе ставиться, чи робить він тобі там компліменти, все таке інше. І коли я розповіла мамі, що він справді ставиться до мене дуже добре, і він справді закоханий, як і я, вона сказала: я дуже за тебе рада, і головне, щоб він тебе любив.
Я люблю uh, your daughter тебе.
Пізніше, коли вона почала там гуглити про його культуру, про його країну, дивитися всякі відео, вона могла мені зателефонувати і сказати: доця, зверни увагу ось на такий момент, або зверни увагу на те, що в його культурі це відбувається ось так, або запитай його про це, можливо, вам потрібно обговорити отаку тему. І справді це нам допомогло, тому що я звертала увагу на ці моменти, ми з ним це обговорювали, і я дуже вдячна своїй мамі, що вона не казала мені, що ой, через те, що у вас з нього там в такій культурі ось так відбувається, ти більше не будеш з ним, все, це капець, кидай його. Ні, вона, мені здається, робила це дуже мудро, вона просто звертала мою увагу на якісь важливі моменти, які вона знає, в шлюбі це буде грати велику роль. І я їй за це дуже вдячна. Коли вони вже приїхали до нас у Фінляндію, познайомилися з моїм вже тоді нареченим, вона мені сказала: доню, він у нього дуже хороший характер, він дуже гарно до себе ставиться, і у нього дуже добра душа. Ось. Зараз моя мама дуже сильно його любить, тато поважає, як чоловік чоловіка. І ось така у нас гарні сімейні стосунки. Про тих, хто казав, що, Боже, це пострадянське виховання. Мої батьки народилися та виховувалися при радянській владі, і чомусь у них зовсім інше мислення. Хм.
Цікаво, чому? Може, це зовсім не радянське виховання, а щось інше.
Як ми вже встигли побачити, що на теперішній час, на сьогодення, українські батьки максимально сприяють та підтримують такі от інтернаціональні шлюби. А ми продовжуємо і давайте зараз почитаємо коментарі, як до цього відносяться прості пересічні люди. Отже, читаємо коментар номер один. Горе то яке? Невтомно годуйте українським салом, можливо, відбілите бідолаху. <laughs> Як бачимо, що українські люди до цього ставляться з гумором. А ми зараз читаємо коментар наступний. Отже, пише Ван Хелсінг. Він закоханий не в тебе, а у твій паспорт. Вчора він пішки від гієни втікав, щоб не з'їла, і сам голодний був. А сьогодні він топче білу пухленьку. Я думаю, вибір у нього був невеликий. Жаль, що ти українка. Ти таку погану рекламу робиш нашим дівчаткам. Ось така позиція наших українських хлопців, чоловіків відносно наших дівчат, котрі виходять заміж за африканців. Знаєте, що я хочу вам сказати? Що, спостерігаючи таке явище, що українські жінки, дівчата щоразу більше і частіше виходять заміж за африканців, в мене виникає одне питання. Ну невже в тебе, молодої дівчини, молодої жінки, без дітей, не було іншого вибору? Ну невже не знайшлося якогось більш-менш адекватного, нормального українського хлопця, українського парубка для тебе, для тебе, молодої дівчини? Зараз я вам покажу відповідь на моє питання. Будь ласка, ваша увага.
Знаєте, це вже не перший коментар, ось такий коментар на моїй сторінці, і мені цікаво. Ви знаєте, що таке кохання? Звичайно, що я знала українських хлопців, я з ними дружила, я закохалась в українця, зустрічалася з українцями. Але є ось якийсь такий конект, коли ти зустрічаєш свою людину, і це просто, ну, не можна пояснити якимись зрозумілими словами. Ти просто це відчуваєш, і ти розумієш, ось він. Ти обираєш не національність, не колір шкіри, не ту країну, з якої, в якій він народився чи виріс. Ні, ти обираєш людину. І обираєш її серцем. Я закохалася, я його кохаю. А я не розумію, думаєте, я змогла його покохати тільки через те, що в моєму оточенні не було українців? Можна любити всіх.
Як бачимо, є конект. З іншої сторони, серцю не прикажеш. Любов є любов, кохання є кохання. А ми продовжуємо і зараз собі задамо таке питання. Чому цей тренд, ця тенденція набирає щоразу більше популярності? Чому українське жіноче серце вибирає саме африканців, а не українських хлопців?
Отже, відео наступне, будь ласка, ваша увага.
Як циганка наворожила мені темношкірого хлопця. Якщо чесно, я завжди обходила циганів стороною, думала, що вони переносять різні болячки. Але в той раз, коли мені запропонували розказати мою долю, цікавість взяла верх, і я почала говорити з ворожкою прямо посеред вулиці. Вона сказала, що в мене буде високий, темний, красивий хлопець, але не з нашої країни. Це звучало як бред, тому що я ніколи не думала про іншу національність для свого хлопця, окрім як українець. І що ви думаєте? Через три роки почалася війна, я виїхала в Штати і тут півтора року зустрічалася з темношкірим. І я тепер не розумію, на Хрещатику то була випадковість, чи циганка дійсно щось знала.
Ага, то цигани винуваті. Добре, що не москалі. А на сьогодні все. Отже, який же висновок? Висновок такий, що на теперішній час, на сьогодення, українські жінки і дівчата вибирають іноземців. Одні наворожили цигани, інша закохалася, в третьої свої причини. Тому, чоловіки-хлопці, бачимо самі, нас не обирають, але ми можемо брати самі себе, свою кар'єру, своє здоров'я, своє благополуччя, свої гроші і самого себе в першу чергу. Тому любіть себе, цінуйте себе, поважайте себе, і нехай у вас все буде якнайкраще. Всім добра, всім хорошого настрою і до нових зустрічей.